А я хочу поговорити з вами про
То є мої гори. Я тут газда. І хто прийде мені в хату і буде правити, як я маю жити, вихаркає свої печінки, бігми Боже.
Довбуш. Я сходила на Довбуша і рекомендую вам. Особливо зважаючи на те, що у мене дуже довгі стосунки з сюжетом про Довбуша, зокрема у кінематографічній її реалізації. І я хочу сказати, що попри те, що я а, поцікавилася різними відгуками на Довбуша, і на деяких я зараз зупинюся трошечки детальніше, мені здається, що цей фільм варто підтримувати, тому що ну, дуже багато є суміжних меседжів, які є актуальними для нас зараз.
Олекса, давай втечемо, де нас ніхто не знає.
Марічко, я не хочу тікати, я хочу жити. Я хочу жити тут, вільно, на своїй землі.
Ви вірите, що ви вільні люди? Ви власність наша.
Я дуже потішилася, я дуже потішилася, коли побачила, не згадаю, як цього поляка прізвище, але я його вже впізнаю. Я починаю впізнавати польських акторів, і мені це подобається, що я забуваю російський ринок акторів і починаю орієнтуватися в польському ринку. Хоча, насправді, якщо говорити про аспект поляків і аспект цього фільму з точки зору історичної достовірності, то я рекомендую вам, зокрема, почитати цей пост про Довбуша. Він не має завадити насправді вам для того, щоб піти і отримати задоволення від видовища, тому що я не пам'ятаю, щоб історична достовірність цікавила насправді когось, окрім істориків. І, зокрема, сьогодні я запитала у своєму Фейсбуку, так, заради цікавості можете зайти і почитати коменти, чи подобається моїм підписникам фільм «Хоробре серце» з Мелом Гібсоном. І багато хто мені написав, що це кльовий фільм і так далі, але історична достовірність у цьому фільмі залишає бажати кращого. Тут я можу сказати, що з «Хоробрим серцем» ви теж можете ознайомитися в англомовних ресурсах, я думаю, в україномовних теж можете знайти, але якщо взяти взагалі аналіз «Хороброго серця» з точки зору історичності, не кажучи про те, що, ну, наприклад, сі ен ен вважає битву на Стерлінгу, на Стерлінгському мості однією з найкращих кінематографічних сцен битви, знятих там за певний період часу, я не знаю, коли цей рейтинг був складений, але сі ен ен цю битву віднесла до однієї з найкращих кінематографічних битв, але битва на Стерлінгському мості не мала самого мосту. Зокрема, якщо вже говорити про достовірність, не кажучи вже про те, що а, «Хоробре серце» – це Роберт Перший Брюс, а не Волес. Не кажучи вже про те, що з одягом дуже сильно налажали, не кажучи вже про те, що «Хоробре серце» – це насправді така собі саморобка колонізатора про колонізованих, про яких ти нічого не знаєш. І попри те, що колонізували Шотландію не Штати, в кінематографічному плані Мел Гібсон досить таки колонізував те, про що він зняв кіно, і дуже багато є претензій до нього, заслужених абсолютно, що не зробило фільм меншим блокбастером. Тому тут є дуже багато сумнівних тез стосовно того, чим є недостовірно історичне кіно, історично недостовірне кіно, але мені здається, що Довбуш у нашому випадку це не стільки про історичну достовірність, скільки про етичні питання, які піднімає це кіно. Хоча, звичайно, з Теофілою Яблоновською вийшло не досить це добре, тому що Теофіла насправді набагато цікавіша особистість, її показали просто е- тьолочкою, яка їбеться і отримує московські гроші. Непонятно, откуда у нього там московські гроші, але е- вона була досить цікавою історичною особистістю, і до сих пір місто Теоф... Теофіопіль, мабуть, так, на карті України є, і це місто носило раніше іншу назву, але перейменувало на честь княгині Яблоновської, і жителі цього міста, якщо хтось з цього міста дивиться, міста дивиться мене зараз, то передаю вам всім вітання. Ну, як мінімум, можуть про неї знати трошки більше, ніж всі інші українці, але рекомендую почитати вам її біографію, тому що вона, ну, надто е, карикатурна вийшла і надто пласка, і взагалі з жіночими персонажами вийшло дуже пласко, хоча, ну, слухайте, не без недоліків може бути фільм. І ще один нюанс, коли мова йде про історичну достовірність, який мені спадає на думку, так це той нюанс, що а, я гадаю, дев'яносто відсотків глядачів, які дійдуть до Довбуша, а я рекомендую дійти якомога ширшій а, категорії глядачів, будуть здивовані, що, виявляється, у Довбуша був брат. Тому я розумію бажання істориків нагадати українцям, що ніж Боуї не існував в той період часу, коли молодший Довбуш ним різав своїх ворогів. Але мені здається, з точки зору видовищності і того, що показує цей фільм, все-таки він заслуговує на нашу увагу. Втім, втім, у мене ж є іще дещо.
Мені здається, що це вичерпна мотивація стосовно того, чому треба бути трошки відповідальнішим у тому, як ти зображуєш ту чи іншу реальність. І з одного боку, я розумію, що ми всі все ще вчимося, і насправді етика написання сценаріїв і ставлення певного до української історії, зокрема тієї історії, яку ми робимо попкультурним продуктом, і тому можемо цим попкультурним продуктом насадити дуже багато якихось містифікацій і якихось хибних даних широким верствам населення, до цього треба ставитися з відповідальністю. Втім, втім, попри те, що я так багато говорю про цю історичну достовірність і про те, що це дуже важливо, сам фільм мені дуже сподобався. Я отримала класні враження від видовищності. А, є нюанси, але, знову ж таки, мені подобається, що кінематограф український розвивається. Так, у нього є дуже багато недоліків, але ми ці недоліки переростемо, переж-, пере-, перемелимо і будемо виходити на нові інші рівні. І головне, ми на ці рівні будемо виходити через критичність до цих недоліків, для того, щоб не повторювати ті помилки. А водночас, ну, <laughs> ви ж розумієте, що
Лекс, я так сумую за тобою.
я мала дуже широкий досвід, і ви зараз у цьому переконаєтесь. Залишіть її на, на якийсь час на екрані, роздивіться усі ці деталі, особливо там капелюхи, тему, яку розкривають, тему, яку не розкривають, героїчну сагу приготували тут нам кінематографісти. Дизайнери зразу постаралися на славу. І у мене таке враження, що взяли, намішали всі голлівудські кліше, які можна бути, і тему цицьок порозкривали, і тридцяті гангстерські взяли голову звідти. Власне, мені здається, що ледь не з Джонні Деппа просто там копіювали фотографію, цей образ, і знизу він ніби довбуш. Я подивилася на це, і ви знаєте, як би я не ставилася обережно до критики українського кіно на українську тему, але, ви знаєте, деякі фільми треба критикувати.
Ти маєш бути сильним.
Капелюха каже додому. Довбуш.
От перший момент був «Тримайся» чи щось таке. Так, якщо ви дивитеся Рагулі, то це був той мужчина, ви ще забуваю, як його звати, який колись сказав фразу: «Вони творять добро для України, навіть не розуміючи, що вони творять». От мені здається, що цей фільм, вони теж хочуть творити якесь добро для України, розповідати українські легенди, описувати їх у кіно, але виходять щось таке, що незрозуміло, що вони творять. Я розумію, що я пересмикую зараз в чомусь, тому що треба дивитися весь продукт, але мені його тепер вже лячно дивитися після таких акторських екзерцисів.
А ти не простий хлопчик. Бачу в тобі Божий знак я.
З кого насміхають, з того люди бувають.
Більшість кадрів у цьому трейлері, вони взагалі виглядають, ніби вони завмирали просто в той момент, коли оператор знімав якийсь план, вони завмирали, план знімався, вмикалася камера і вони відмирали. От видно таке враження, що це якийсь от просто купу кадрів склеїли і це називають, ну, трейлером фільму. А? А? Я теж я таке дивилася вчора. А? Ну, знаєте, от я можу сказати, у мене дуже, дуже, дуже суперечливий підхід до цього питання. По-перше, ну, дійсно, ви розумієте, у нас дуже мало українського кіно, і критикувати українське кіно, яке тільки-тільки починає розвиватися, страшнувато, тому що поки ми критикуємо своє, дехто не зупиняється, знімає вісімнадцятий сезон «Сватів», і його не зупиняє низька якість цього серіалу, люди хавають і їм промивають мізки таким же низькопробним продуктом, який просто ніхто особливо і не критикує. І тому у нас тут є дуже велика небезпека. Крім того, я можу сказати, що через те, що у нас дуже маленький взагалі відсоток фільмів, які з'являються, то, звичайно, якщо ти говориш, це погано, це погано, це погано, це може бути приводом для спекуляції з приводу того, що, ну, у вас хорошого кіно взагалі в Україні і не знімають. Так що це теж досить велика небезпека. Більш того, все залежить від кількості кінематографічного досвіду. От мені, звичайно, важко дивитися деякі українські фільми, але я розумію, що бабуся, яка, наприклад, дивиться «Надвечір'я», чи ці «Мамина доля», чи ця «Україна майбутнього», ті люди, хто дивляться це по телевізору, бачачи такий фільм, вони будуть вважати це шедевром кінематографа, ну тому що у них їх досвід не буде дозволяти їм бачити там все те, що мені здається недолугим. Тому критикувати такі фільми і якось їх дуже клеймити, тому що частина аудиторії, вона зовсім не того чекає, що ти, я чекаю від кіно, і, звичайно, це теж неправильно. І плюс ще дуже важливо, такі фільми, вони розкривають ті історії, про які ти, можливо, не знав, або про які не знали ті люди, для яких це знімається. Можливо, хтось не знав легенду про Довбуша. З іншого боку, навіть сьогодні я побачила цю тему в обговоренні у соцмережах, і до цього був великий досить скандал з першим заступником голови Держагентства з питань кіно з Неретіним проти кінокритика Гусєва. І також сьогодні Ахтем Сеітаблаєв теж сказав таку річ, що Переважна більшість пересічних глядачів аналізують фільм, на мою думку, набагато ліпше, глибше, точніше та елегантніше, ніж ті, хто себе називають кінознавцями і кінокритиками. Людина, яка в кожній роботі спершу відмічає те, що є доброго, він і має бути кінокритиком. Мені здається, що очікувати в першу чергу компліментарної оцінки своєї роботи, навіть якщо ти дуже хочеш багато хорошого зробити своєю роботою, це інфантильність. І мені здається, що зараз дуже велика проблема в тому, що у нас намагаються кінокритиків назвати і заганьбити, і заклеймувати, і сказати, ви не можете давати ніяких негативних оцінок про українське кіно, тому що ви не патріоти, наприклад, або тому що треба бачити хороше в українському кіно і так далі. Але якщо кіно зроблено погано, то це ж не значить, що ти просто до України ставишся погано. Ти висловлюєш свою точку зору, і ти робиш це для того, щоб відчувався прогрес, щоб режисер зробив для себе висновки. Мені взагалі страшно, чому від нас очікують, взагалі від суспільства очікують тільки компліментарних якихось відгуків. Компліментарність, вона взагалі не сприяє розвитку, навіть якщо ми живемо в такі важкі часи. І я вже сказала про всі ці важливі нюанси, які мені теж вважаються дуже важливими у нашому суспільстві, але через те, що це важливо, ми не можемо себе прирікати на самоцензуру тільки тому, що у кімнату зайшла якась людина, сіла перша на стільчик, висловила свою точку зору, і на всі інші стільчики сідати не можна, і говорити іншу точку зору неможливо. От зараз це відбувається трошечки з ситуацією з українським кіном і ставленням до кінокритики. А особливо, коли говорять, що ти не патріот, якщо ти критикуєш кіно. Ну, можете мене називати не патріоткою, але я не можу отримувати задоволення від кіно, яке мені нагадує за естетикою журнал «Лель» та кінопроби Джої Трібіані. Вибачте мене, будь ласка, ну не можу.
Лекс, я так сумую за тобою.
То я не розумію, навіщо нам ще один кінодовбуш, який таке враження, що створений з картону, який тільки підкреслює, що за останні шістдесят років режисура якось, ну, в особі цієї людини, щось це зняла, не прогресувала взагалі. Для зразку я вам покажу, вже є ще один фільм про Довбуша, і йому якраз п'ятдесят дев'ятого року, це значить він шістдесят років йому якраз. І от цей фільм виглядав шістдесят років тому отак.
Закрыл. Ты, пан, еще стреляй, сукин сын. Ты что ж, не знаешь, что пуля не берет меня? Повесить его, подлеца!
Я цей уривок, незважаючи на те, що фільм оригінально був знятий українською мовою, навмисне показала вам в російській озвучці. Навіщо я це зробила? Просто хотілося вам нагадати, ми говоримо про кіно, і хотілося вам нагадати про те, що у нас була така підтримка українського кіно, нам так допомагали все знімати українським, українською мовою, що потім у випадку популярності кіно його переозвучували російською, а українську версію ще треба було пошукати, навіть україномовній аудиторії.